Поспішайте бути першими орендарями в ЖК “Бережанський”, двохкімнатна квартира 70 квадратних метрів загальною площею. Підлога тепла, стеля летяча, вся стіна – це вітражне вікно. Жодна людина ще не жила після ремонту. Кухня, вітальня, побутова техніка відомих брендів, холодильник Bosch, посудомийна машина також Bosch. Є мікрохвильова піч і духова шафа, а також електрочайник. Йдемо до кімнати, кімнати закриваються дверима, спальня, три вікна, три вікна в спальні, великий телевізор та двоспальне ліжко, шафа, купе, двері з системою пушап. Друга кімната зараз як підліткова, але може бути і кабінетом. Праворуч шафа купе дзеркальна, стіл робочий з офісним креслом, дуже зручний диван. Санвузол сумісний має бойлер, бойлер «Атлант», душова кабіна. Повертаємося до великого холу. Ви бачите батареї на випадок відключення електроенергії. Тож поспішайте на перегляд, 12-й поверх 22-поверхового будинку.